Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи сюди. Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи.
Отже, всім привіт, це життя відомих людей. І починаємо з інтерв'ю, від якого Суханов буквально хапався за голову. Вагітна співачка Солоха довела зазвичай стриманого ведучого, цитую, до істерики та заплутала у свідченнях. Ось як він реагував на відповіді. Давайте послухаємо.
Зато дивіться,
Мені треба заспокоїтися. До істерики, пробачте, мене довела. У мене голова розболілася. Та ви заплутали нас всіх.
Співачка, відома своїми скандальними висловлюваннями, прокоментувала Олексію чутки про вагітність від Тараса Цимбалюка, з яким грає в виставі «Наші Кайдаші». Артистка спочатку пожалілася, що ці плітки призвели до стресу, через який вона потрапила до лікарні, та навіть мала серйозну розмову з чоловіком. Та потім все нарешті пояснила. Слухаймо.
моя дитина від Тараса Цимбалюка. Це правда. Але точніше від його героя, від Карпа. Карпа Кайдашенко. Тому що Мотря у виставі «Наші Кайдаші» дійсно вагітна від Тараса, ну, від його героя, якого він грає. Тобто ми пара, але в Кайдашах. А в житті, звісно, ні.
У мене зараз мозок вибухне.
Це я так зробила інтрижку просто.
Це вигадка все була?
Ні, це була жовта преса.
Емоції вирували не тільки на знімальному майданчику, але й в інтернеті. Мережею розлетілися уривки цього інтерв'ю, і хтось підтримує вагітну жінку, яка постраждала від жовтої преси, так, а хтось критикує артистку за відвертий хайп на імені відомого актора. Сам же Тарас Цимбалюк від коментарів про ці чутки поки що принаймні утримується. По-тихому розійтись не вийшло. Тиждень тому Віктор Розовий з дружиною обіцяли одне одному та прихильникам, що подробиць розриву публіці оголошувати не збираються, як зараз самі ж дістають на показ брудну білизну та публічно з'ясовують стосунки. Український комік та військовослужбовець Віктор Розовий днями публічно відповів на звинувачення своєї колишньої дружини, моделі та акторки Ольги Мерзлікіної, що шлюб розпався через його зраду. Нагадаю, пара одружилася 8 березня 2024 року після майже 10 років стосунків. Через кілька тижнів після весілля Розовий на передовій отримав тяжке поранення в голову. Наразі триває важка реабілітація та кардинальні зміни в його особистому житті. В соцмережах Віктор пояснив, що з Ольгою вони намагалися збудувати сім'ю, проте невирішені проблеми призвели до розриву. Цитую.
Я, звісно, не ідеальний, особливо тепер, але не так, як дехто вважає. Дружини я не зраджував, у шлюбі жодних зрад не було. Для мене це важливий момент, бо коли я беру на себе обов'язки, я їх виконую. Ольга була для мене близькою людиною, і мені важливо було розійтися гідно. Тому я сам підписав контракт, в якому ми домовилися, що саме Ольга озвучує про причини нашого розлучення. А також Віктор попросив утриматись шанувальників від навішування ярликів і поважати приватне життя. Тим часом колишня дружина Віктора Розового розповіла деталі про його зраду. Вона підтвердила, що чоловік зраджував Ольгу до їхнього одруження. Проте це стало для неї ударом. Цитую. «Дружині можна не зраджувати, звісно, а дівчині, партнерці, нареченій виходить, що так». Ольга додала, що про зради дізналась, коли їй в лікарні віддали речі Віктора після поранення. За її словами, разом з речима вона отримала додаткову ношу у вигляді правди, в яку відмовляєшся вірити, але вирішуєш бути поруч в скрутний момент, бо не можеш інакше. На ці слова Ольги Віктор поки що ніяк не відреагував. Ірина Сопонару нагадала своєму чоловіку, британцю Рісу Бейнхаму, про його колишню роботу в Англії. А зробила вона це за допомогою особливого подарунку до першої річниці подружнього життя, яке вони відсвяткували днями. Ірина ексклюзивно поділилася з нами, що ж такого вона подарувала коханому. Давайте і ми послухаємо.
Вініловий програвач, щоб це було частиною його нового хобі. Тепер він може колись десь ми, якщо десь будемо, або якісь друзі будуть приходити, можуть вже дарувати пластинки. Він великий фанат музики, він багато років працював в букерському агентстві, вони організовували величезні фестивалі танцювальної музики в Англії, і він з артистами катався, з діджеями, був їх менеджером, і він дуже-дуже-дуже в цій індустрії, і я думаю, що це буде для нього ідеальний подарунок.
У відповідь Ріс подарував дружині брендову сумку, та Ірина зізнається, це було її спецзамовленням, бо коханий може і не вгадати. Сопонару пояснила на прикладі його запитів.
Він такий дуже прагматичний, він любить такі подарунки useful, щоб було. Одного разу він мене попросив на день народження блендер. Я кажу, ні, я не буду тобі дарувати на день народження блендер. Ну, come on, ну, щось більш таке особисте має бути, щось таке більше про людину.
Нагадаю, Ріс переїхав в Київ по роботі 2020 року, а вже за півроку закохався в Ірину, навіть не підозрюючи, що вона зірка. До речі, Ріс відмінно говорить українською, ну а вивчив він її всього лише за 4 місяці. Беріть приклад.
Переживав це ніби похорон. Саме так соліст гурту The Mannequin Євген Філатов назвав свою кількарічну перерву в сольній кар'єрі. Ексклюзивно для ЖВЛ він розповів про причину та повернення на сцену. Давайте послухаємо.
Я досить довго відкладав музика про життя, музика про надію і все вважав, що якось не на часі. Але я не можу не випустити цю музику. Пауза в 8 років для артиста – це ніби похорон. Але я за ці роки став кінокомпозитором, став продюсером різних музичних проєктів, і цей досвід, він для мене безцінний.
Своє повернення Філатов називає новою ерою шоу-бізнесу та інтригує грандіозними планами.
Можливо, трохи нескромно і для української сучасної музики це нова ера. Є багато кліпів, є вже плануються якісь виступи, тобто я починаю наче наново все. Так що побачимось на концертах.
Ну і до скандалів Євробачення. Іспанський мовник звинуватив Україну та Ізраїль в махінаціях на конкурсі. В Іспанії вважають, що на результат Циферблат та Юваль Рафаель у гранд-фіналі вплинуло те, що країни перебувають в стані війни. До слова, Ізраїль на Євробаченні 2025 отримав 60 балів від суддів та 297 від глядачів, виборовши срібло. Україні від професійного журі дісталися такі ж оцінки – 60 балів. Тим часом глядачі віддали Циферблат 158 балів, після чого гурт опинився в топ-10 на 9-й сходинці. Іспанія вже навіть звернулася до Європейської мовної спілки з проханням перевірити доцільність телеголосування. Мовляв, коли країну підтримують не через номер, то Євробачення втрачає культурну тему, культурну мету. Окрім того, Іспанія вимагає оприлюднити результати голосування іспанців. Ну, що я можу відповісти? По-перше, результати голосування іспанців доступні в інтернеті, це можна відкрити і побачити. По-друге, ну, якщо іспанці так переживають за цю привілею, ми з задоволенням можемо її передати їм. Ну, а від себе ще додам, що, можливо, все ж таки якось треба більш ретельно готуватися до конкурсу, а не відправляти кого завгодно.
Да, я розумію, у тебе є таке право на такий сарказм, очевидно. Але знаєш, це ж може стати приводом насправді нових правил, появи нових правил.
Може стати, і я бачив, що вже деякі ще мовники теж долучаються до цього запиту. Ну, тут мова навіть не про те, насправді, що країни у війні так отримують додаткові бали від телеглядачів, а хочуть попрацювати над тим, щоб якось по-іншому голосувати.
Дивись, війна ні до чого. Я перекладу з чисто іспанської на українську, що вони мають на увазі.
Давай.
Будь-який скандал політичний Він так чи інакше зміщує акцент з пісні, з творчості, там, з якогось там трендів у музиці на політику, або співчуття, або підтримку, або ще щось. Це логічно. Добре це чи погано, на мій погляд, це не добре і не погано. Але вони, бачать, що це погано. Ну, окей, Бог з ними.
Ну, просто вони втомилися опинятися в кінці гранд-фіналу в результатах.
Ну, очевидно, напевно, але тренди світу зараз все-таки про війну, як не крути.
Так, ну будемо стежити в будь-якому разі і, звісно, вам розповідати. На сьогодні це все, але завтра в сніданку з 1+1 новий випуск ЖВЛ. Гарного дня!